Привіт, мудрим і небайдужим, двадцять шосте серпня. Коротко про головне. Кабінет міністрів заявив, що, виявляється, він надав дозвіл на виїзд за кордон чоловікам вісімнадцять-двадцять два роки. Трамп водночас стверджує, що буде продовжувати постачати озброєння країнам НАТО, які можуть постачати цю зброю Україні. Консультації щодо безпеки України і багато іншого. Отже, друзі, по порядку. Новиною з дурдому я називаю новину від Кабінету міністрів, зокрема від нового прем'єр-міністра України, від пані Свириденко, про те, що, виявляється, Кабмін надав сьогодні дозвіл на перетин кордону, на виїзд за кордон чоловікам вісімнадцять-двадцять два роки. І водночас не говорить, а яким же нормативним актом заборона діє зараз для чоловіків цієї вікової категорії. Або взагалі, яким законодавчим актом існує заборона для виїзду чоловіків за кордон? А я вам скажу, як юрист, ніяким. Не існує нормативного акту, не існує ні закону, ні навіть постанови, в якому, в яких би були зазначені обмеження, заборони. А відповідно до восьмої статті Конституції у нас діє верховенство права. Тобто все, що не заборонено законом, все дозволено. Це і є принцип верховенства права. А заборони не існує. Навіть в тих самих правилах перетину кордону, які зараз внесли вони зміни, там дописавши, що особи вісімнадцять-двадцять два роки виїжджають, там надають такі-то документи, там немає заборони. А відтак це все, це все, вибачте, розраховано на ідіотів і дурнів, яких, на жаль, у нас в країні ще повно, якщо більше сімдесяти двох відсотків чекають перемогу. Правда, можливо, вони перемогою вважають взагалі збереження державності. Тоді я одразу вибачаюсь. Не існує заборони, і якщо ви пройдете, правда, всі ці сім кіл пекла, суди, то ви отримаєте рішення в результаті, я думаю, апеляційного або, може, навіть Верховного суду, який так, так зобов'яже органи виконавчої влади, прикордонників здійснити випуск вас за кордон. Але, ну, це довга процедура. І тому я цілком розумію всіх українців, які зараз намагаються полишити терени дурдому, терени в'язниці, якою стала Україна. І ПСО продовжують нам навішувати локшиною. І зараз ця новина <laughs> начебто повинна заохочити, затвердж-, заохочити за твердженням прем'єр-міністра, не втрачати зв'язок з Україною, молоді, яка в той чи інший спосіб виїхала, тепер може начебто повернутися, якщо їй вісімнадцять-двадцять два роки, знову виїхати. Ну, тільки наївний в сьогоднішніх реаліях це повірить. Є от цікава новина, ще сьогоднішня заява Трампа про те, що він буде постачати зброю країнам НАТО, а вони будуть далі нею розпоряджатися, в тому числі можуть постачати Україні. Про що говорить ця новина? Ця новина говорить про те, що Україна буде отримувати зброю від європейської спільноти, а європейська спільнота буде робити все, щоб війна продовжувалась. І якщо навіть Трамп хоче зупинити війну, то Європа, ну, зокрема в особі фон дер Ляєн, в особі Стармера, в особі представників Німеччини і Франції, хочуть продовження війни. Інтересів у них чимало. Один з інтересів, я вбачаю, просто небажання повертати заморожені російські активи і краще відсотки з цих заморожених активів платити Україні, щоб вона продовжила війну, а самим у цей спосіб, у цей спосіб такий, ну, вирішувати свої питання. Британія свої, Франція свої. Прикро, друзі, що війна продовжується, і я не бачу допоки е, якихось серйозних поступок. Хоча консультації сьогодні відбувалися і відбуваються вже останнім часом. Консультації безпеки, різні заяви, які, переконаний, Росія не буде сприймати, тому що, ну, в неї, на жаль, виграшна позиція, а ми знаходимося у слабій позиції разом з тими самими європейцями. І говорити про якусь буферну зону, яку будуть патрулювати іноземні війська, ну, Росія це зразу спростувала. Тому, друзі, перспективи поки що незрозумілі. Чекаємо закінчення двохтижневого терміну, який відвів Трамп, і, можливо, після цього буде вже зрозуміло. Судячи з тих новин, які мені доходять з Сполучених Штатів Америки, європейці всім кагалом, вони там розділили навіть ролі, промили в якійсь мірі мізки Трампу, і він вже е, мало не опускає руки. Якщо він опустить руки і пустить все на самотік, то війна буде продовжуватись, бусифікація буде продовжуватись. Ну, а ті сімдесят два відсотки – це родичі, рідні, близькі, самі професійні військові разом з поліціантами, держимордами, ну, будуть далі казати, що треба війну продовжувати. Взагалі я вважаю правильним, що всі, хто хочуть продовжувати війну, всі, хто виступають за продовження війни, вони повинні піти на війну. А то вони хочуть чужими руками жар загрібати. Я взагалі був дуже здивований за кордоном. Дуже багато наїжджають начебто на українців, які знаходяться за межами України, начебто вони підтримують війну. Ні, друзі, <laughs> підтримують війну. От я спілкувався з усіма тими, хто зараз приїжджає відпочивати в Іспанію, в Італію, у Францію. От вони заброньовані, вони прекрасно себе почувають, або їхні чоловіки військові, або держиморди. Вони приїжджають і вони ще тут накидаються на українців, які говорять не українською мовою. І кажуть, що до перемоги, до кінця. Тобто ні. В Україні насправді переважна більшість хоче війни, але війни чужими руками. Щоб от простих хлопців бусифікували, бусифікували, а може навіть і дівчата. А от вони будуть вимагати кордони дев'яносто першого року і розказувати байки. Я з таким тут спілкуюся, у мене волосся дибким стає. Ну, друзі, ну, перспективи дуже страшні. Страшні, тому що цей опитування, це опитування, яке оприлюднив фонд демократичної ініціативи, я думаю, воно відповідає дійсності. Якщо ви візьмете в розрізі яку кількість держиморд, поліціантів, депутатів, СБУшників, професійних військових, тих всяких, та, які там в різних структурах з їхніми родичами, то ви зрозумієте, що це десь приблизно така цифра, сімдесят два відсотки. Ті, хто проти війни, ті виїхали, е, ті, хто ховається, вони в опитуваннях, відповідно, не приймають участь. А серед опитаних, да, сімдесят два відсотки. Така страшна картина. Ну, в Україні дурдом продовжується, і українська влада карає, карає всіх, хто йде проти її репресивного механізму, проти її репресивної політики. Ну, щодо мене, щодо інших, яких там намагаються дістати навіть за кордоном, про це я не буду вже повторюватись, але навіть дивіться, в Україні та ситуація на Закарпатті, коли в поліціянта прокинулась совість, і він став на захист е, людини з обмеженими можливостями, інваліда, вибачте, ну, напевно, таку для когось образливо, який прийшов після війни, над ним знущалися, ну, знаєте, загугліть цю історію. Ну, так система його покарала, влада його покарала. Його звільнили з поліції, ну і тепер бусифікували, тепер відправлять на фронт. Тобто фронт, захист України – це зараз покарання, як і знаходження в Україні, це покарання. Тому що обрані влада для себе мають можливості, і я тут спілкуюся з такими, які приїжджають на дуже гарних автівках, нових автівках, яким рік-два, і я розумію, що вони купили її під час уже повномасштабного вторгнення. Я не заздрю, я тільки за те, що були багаті люди, я просто не розумію, звідки статки е, такі, щоб купляти нові дорогі автівки, Лексуси і там інші іномарки, такі престижні іномарки, в той час, коли, ну, мені здається, зараз будь-який підприємець думає, як виживати, як економити. Відповідь в мене одна, просто це награбовані гроші. І ведуть вони себе похабно, вимагають говорити навіть тут, на тій мові, на якій вони вважають за потрібне. Те саме відбувається в Україні, і ніхто ж не читає десяту статтю Конституції про ту саму російську мову, яка там повинна розвиватися. Якщо ви вже приймаєте якісь законодавства там інш, нижнього рівня, закони, постанови, прям омбудсменів створюєте мовних, які там теж нацькують, то ви тоді зміните Конституцію. Бо воно якось або, знаєте, як в бані, або хрестик зніміть, або труси одягніть. Це про Україну. Це про Україну, мені сумно і соромно, друзі. Нічого гарного не скажу. Слідкую, чекаю новин з Вашингтону по перемовному процесу і реакцію Трампа. Допоки що він в очікуванні і, я так розумію, дивиться, споглядає на те, які будуть досягнуті домовленості в частині безпекових гарантій для України, і чекає реакцію Росії на ці заяви європейської спільноти. Як будуть новини, буду вас інформувати, друзі.